Дірка в зубі у дитини – це наслідок, а причина в тілі, способі життя та звичках. І ось кілька ситуацій, які провокують карієс у дітей. Перше. Дефіцит вітаміну Д та кальцію. В цьому випадку емаль не встигає формуватися, не мінералізується і молочні зуби стають крихкими ще до їх появи. Друге. Знижене слиновиділення, знижена кількість слини в роті. Або її мало виділяється, або дитина має звичку ходити з відкритим ротом, і вона просто пересихає. Тоді слина не встигає нейтралізувати кислоту, а це ідеальне середовище для розвитку бактерій. Третє. Перекуси по 5 разів на день. І навіть без цукру. Якщо їжа постійно у роті, pH падає і емаль демінералізується. Четверте. Гіперактивні або загальмовані діти. Карієс дуже часто супроводжує нейроімунні порушення. У таких дітей не тільки проблеми із зубами, але й з шлунком, зі сном і з мовленням. Тому пломбування – це лише частина, а ми лікуємо комплексно, починаючи з аналізів, харчування, оцінки слини та звичок, щоб не просто поставити пломбу, а не допустити новий карієс. Якщо вам потрібне якісне професійне лікування, звертайтесь.